Я більш так не можу. У мене просто немає інтересу, немає бажання, немає сил жити. І навіть якщо з'являється якась ідея, я не можу її реалізувати через брак сил. Ось таким запитом звернулась до мене клієнтка. Немає енергії. Я, як обично, підключила три інструменти – таро, астрологію і нумерологію. Через таро я дійсно побачила блокування енергії, і я показала моїй клієнтці, де саме блокується її енергетичний поток. І в грошах, і в коханні, і в її самореалізації. Також я показала їй через таро, що вона дуже багато енергії витрачає на контроль над іншими людьми. Вона постійно несе відповідальність за ті фактори, над якими вона не власна. Вона контролює і несе відповідальність за тих людей, які можуть самі собі побудувати життя. І вона дуже мало приділяє собі уваги. Через таро вона побачила, що в неї брак відпочинку, вона просто відчуває почуття провини за те, що вона дає собі якийсь ресурс, грошей, відпочинку, задоволення. Натальна карта показала їй, що вона знаходиться у період обнуління. І цей період дуже важливо зберігати, накопичувати енергію і приділяти максимум уваги собі. І вона стоїть на порозі дуже кардинальних змін. Через карти Таро і через натальну карту ми прослідкували, як краще за все підготуватися до цього періоду, де підстелити соломки, на які точки опори спиратися зараз і потім, як краще реалізувати свої таланти і свій потенціал у грошах, у стосунках. Коли вона познайомиться і які в неї будуть стосунки, що їй треба зробити, щоб ці стосунки стали міцними. І матриця судьби показала їй деякі дуже серйозні ментальні установки і родові програми, які постійно діють в мінус. Також матриця судьби показала їй, як вивести всі ці мінуси у плюс, розгрести ці завали, ці каменюки і відкрити шлях до щастя, до ресурсу енергії. Якщо ви хочете також налагодити своє життя, отримати ресурс, вийти із дефіциту і стати успішною людиною, приходьте на консультацію «Хочу енергію» і отримайте і всю картину повністю, і інструменти по виходу із кризового дефіцитного стану.